Наразі ворог дещо знизив свою активність, принаймні в операційній зоні 37-ї окремої бригади морської піхоти. Ми не бачимо такої великої активності, яка була, наприклад, місяць тому. Кількість штурмів залученої техніки і особового складу ворога зараз набагато менше, ніж було місяць тому. Тим не менш, ворог намагається час від часу прощупати якісь прогалини, на його думку, в нашій обороні і висуває декілька штурмових груп. Я б не назвав би це спробою штурмів чи спробою заняття позицій. Скоріш за все, це просто розвідка боєм, тому що штурмові групи такі, вони маленькі, <clears throat> не складаються з великої кількості військовослужбовців, і також до цих штурмових груп не залучена якась важка броньована техніка. Ворог використовує кросові мотоцикли здебільшого, тобто дає такий, скажімо так, більше на мобільність своїх підрозділів. Застосування авіації в нашій операційній зоні ми також не відмічаємо останнім часом. Ворог перестав використовувати каби в тому числі. Тому ось такі справи у нас на нашій операційній зоні.